Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. п'ятнадцять хвилин до дванадцятої години, а я вже додому прийшла. Не стала довго ходить, тому що, ну що ходить, ходить, слухайте, зараз розкажу. Погода отака. Зараз сонячно, дев'ять градусів, але з утра було прохладно, прохолодно було, десь було чотири-п'ять градусів і сонця не було, бо вночі був дощ. От. А зараз непогана така погода, трошки вітер, ну, непогана. Де я була? Ось мої квіточки. Квіточки, ну, тут теж будуть квіточки. Я думаю, да. От. І ці квіточки, тут ось малесенький буде листичок. Подивимося. Батареї навіть теплесенькі включили. От. Е, у церкві я була. Ось покажу, що взяла. Але зранку ж я поїхала, пішла сюди в свій магазинчик. Ось взяла манюнькі такі помідорчики, купила сімнадцять центів. Ось купила отакий темний виноград, бо в мене ото залишилось ото трошечки і все. І такий світлий виноград купила. Все, більш нічого не було, того, що мені треба. От. А тоді отож у центрі я нічого не стала їздити, бо мені треба було оце купити. Оце така арахісова паста. Дві баночки. Оце я купила дві баночки арахісової пасти. І заплатила я п'ять вісімдесят. Отак от, за дві баночки. А у церкві я взяла оце кріп собі взяла, отакий хліб я взяла собі. Я люблю такий фазер хліб. От. Два банани, вони такі м'якенькі. Там ще у мене пів банана, то я вчора робила смузі. І ви знаєте, такі хороші смузі були, але вже в мене молока там осталось трошечки на завтра на, на сніданок, тільки до, до кави припса. То я зроблю цей на вечір собі смузі із кефіра. В мене кефір, я добавлю оце банан, отой кусочок, і тут дуже м'які такі банани, бачите, аж порозходилися. Один банан добавлю, от, добавлю кефір, і оце такі будуть в мене смузі. Ну, такий взяла собі яворі салаті, салатик. Оце два таких оце сир, але він же, бачите, козя, козячий, козячий. Я його не дуже люблю, але подруга моя любить. Я її вкину, ну, той, у морозилку, як буду їхати, одвезу. От. І така ковбаска. Вона тут, мені кажеться, тут м'яса в ній зовсім немає. А ну, подивимося, скільки тут м'яса. Ні, п'ятдесят сім відсотків м'яса написано.
Ну, то така ковбаска. Сар, сарделючки, отакі, сарделючки. Теж вкину в морозилку для неї. І от такий ще взяла вівсяний хліб, він м'який, м'який такий. Ну, хороший до десятого числа. Сьогодні у нас десяте. Оце і все, більше нічого не стала брати. Була ще така ковбаска, не стала брати, сиру більш не було, я би було, я взяла б. Отакого багато було, отакого. От. Бананів, ну, думаю, ну на що мені? Я сьогодні оце одне смузі зроблю і завтра одне і достатньо мені буде. От, тим паче, що з фруктонезу я собі купила. Мені хорошо, більш не треба. От. Ну, оце і все. Оце те, що я придбала, скажімо так, придбала. Більш в мене нічого немає. М, І мені нічого не треба. От, трошки походила по магазинам, пішла то в Нью-Йоркер, як завжди я ходю. Ну, немає знижок, понімаєте, зараз знижок немає, тому що е, не- немає знижечного е, сезону. Як уже після І- Іванів день, прийде Іванів день, тоді вже після нього будуть і знижки. Але я не знаю, вони ж починаються знижки ті з малих знижок тридцять відсотків, зразу ж се- сім- сімдесят ніхто ж не поставить, тридцять, тоді так і буде довго-довго тридцять, може цілий місяць, тоді зроблять п'ятдесят, а тоді вже ж те, що то останеться, то може поставлять або сімдесят, або фіксировану ціну поставлять, ото й все. От. І так кругом, по всім країнам. І в Італії так само. По- Починається, ото, ото, те літочко я була, от, п- п- з тридцяти, оце ем ес ем, Зара, оце все починається з тридцяти відсотків. От. Але я вам скажу, бувають і інші товари. В Зарі хороші товари в них завжди. Ми інколи щось і Наті купляємо, і дівчатам я купляю. От. Але ж я люблю тільки один магазин. Для себе я купляю тільки в Міреллі. Мірела — це для мене самий найкращий італійський магазин. Там із льону купляю плаття собі, із льону е, ті кофточки купляю, блузочки, от, е, па- такі паплінові плаття купляю. У мене багато накуплено, там і оставлені в Італії, і тут ще є, і тут ще привезу, от як буду їхати. От. Так що м, і Ната собі кое-що там купляє, і постілі там багато, постіль хороша, і полотенця, і сумочок дуже багато, всяке, і взуття літнє таке, що і по чотири євро є, і по п'ять. Ну, таке, знаєте, шльопани якісь там, босоножки такі, що е, місяць-два от носив і викинь. Ну, Е, Знаєте, хто як любить. Є люди такі, що куплять за сімдесят, за сто євро із натуральної шкіри і будуть носити їх п'ять, а то й сім років, да, вліточку. А є такі, що куплять за п'ять, два місяці отходив, три місяці, ну, в Італії можна і три місяці ходити, літо тепло, о, викинув і забув. І от тепер е, е, розділіть оце, ка- на кожен сезон п'ять, на десять сезонів це на десять років п'ятдесят, а на двадцять років це м, сто євро. Або купіть одну пару за сто. А якщо хочете якісь там поїхати в аутлеті, якісь там е, Карл Лагерфільд або, або е, від е, ще якогось там е, бренда, о, то ви й заплатите і сто тридцять, і сто сорок, і сто вісімдесят. Ну, це як хто любить. Хто, хто як любить. Я такі дорогі собі не купляю, я вам сразу скажу. Моя ціна до двадцяти євро. Це якщо я м, Пітарела такий магазин дуже хороший, в- взуття хороше, італійське. І- Іменно італійське, не то, що там написано в Китаї, італійське. І шкіряне, і із шкіри, е, то із еко-шкіри, але італійське. І хороші, дуже современні моделі. У мене ось д- дві пари таких я купляла по десять євро. десять євро. І я вам скажу, що їм зносу не буде десять років. Так як я носю, десять років їм не буде зносу. От, так що я за це навіть і не думаю. М. За десять євро я собі завжди куплю такі якісь е, шляпани чи босоножки. М. От. Так що, ото так, походила, подивилася, ну нема знижок, ну, ні, ну ніяких. А там ото, що там було, там в ем че ем знижочки осталися, мабуть, з зими чи ще з прошлого літочка. Ну, воно таке, ну. І, і воно е, таке, знаєте, ніяке, але і ціна в ньому немала. Там дивилася одні шортики, думала, ну куплю, може, тож я е, зятю купила шортики, да? М, Там на Павлика були такі емочка розмір, стояли п'ять дев'яносто. Ну, ну вони не стоять ці гроші, понімаєте, вони не стоять. Як я йому прошлий рік у літочку, я не знаю, що я одні йому тільки купила. Ми були у тому, у Слав'янках, і там ото магазин один такий, ну такі всякі товари, і воно стоїть такі е, вішаки на, на вулиці стоять. Отут написано євро, тут написано два, три і до п'яти євро. То так. І за два євро я йому купила такі трикотажні, тоненькі шортики трикотажні. Так він такий задоволений, каже, мені так хорошо в них вліточку на вулиці ходить і вдома ходить, такі вони дуже легенькі, хороші. Ну, вже, ну, вже ж По, по, ну, вже такі, стираєш же ж там на два, то й три рази на, м, на неділю, так уже і той прийшли в таку не дуже в красиву форму. Так що я думаю, що літочком ми туди ж і поїдемо, і я там щось і куплю. Я там собі плаття купила за два п'ятдесят таке на той, м, для дома ходить, як ситцеве. На що я тільки його сюди привезла, я не знаю. Тепер буду одвозити туди. Одне ото тягаєш туди, туди-сюди, туди-сюди ті торби. Ото так. Ну нічого. Це теж треба. Щось тягати треба. От. Так що я готовлю вже посилки в цю неділю ні, ну цю п'ятницю вони не збирають, на ту п'ятницю будуть збирати, так що на ту п'ятницю я відправлю. Ото так. Ну, все я вам розказала, показала. Ось дивіться, ще раз покажу. Саме головне, фруктонеза в мене є. В мене ще мандаринки є отут мої, там ще три яблука є в холодильнику. От. А це таке овочі, це хороша віч, овочі завжди хороша. І оце ж виноград, це теж дуже хороше покушать. Я люблю його. Так що бувайте здорові, щасливі, щоб у вас тихо було, спокійно, щоб е, хороші виходні у вас були, субота, неділя, і щоб все було у нас добре. Очікуємо закінчення цієї клятої війни. Пока-пока. Всього доброго. Пока.